Чудова новина, як на мене, бо дійсно останнім часом ми чуємо неодноразово про те, що це війна дронів. І формувати армію е, дронів абсолютно логічно. Тож е, далі вам слово, як ви гадаєте, які функції, задля чого ця армія е, будується, які функції вона виконуватиме і хто там буде, хто ці військові?
Ну, дійсно, насправді ми бачимо перед собою першу в світі війну, коли на полі бою з'являється робототехніка. Це фактично а, війна не просто дронів, а роботів, і дрони є складовою частиною цієї екосистеми. Дрони – це перш за все наші очі в небі, вони допомагають економити життя, вони допомагають рятувати життя, вони дозволяють отримувати інформацію і ділитися її дуже швидко, особливо використовуючи новітні термінали супутникового зв'язку. Але також ми маємо розуміти, що дрони вже зарекомендували себе як хірургічно точний інструмент для того, щоб безпечно для операторів допомагати наземним силам а, фізично використовувати дрони для захисту і для знешкоджень військової техніки чи особового складу. Вони різні бувають, різні завдання, на різних дальностях, але абсолютно однозначно вже те, що ця технологія змінює правила гри на полі бою. І ми бачимо перед собою вже констатацію факту і сприйняття того, що вже відбулося. Ми впевнені і бачимо, наскільки ефективними дійсно є робототехніка в небі.
Які дрони зараз наднеобхідні на фронті? Можливо, де є дефіцит?
Нам необхідні всі дрони світу, нам необхідно якомога більше обладнання, тому що завдань, що становляться перед дронами, забагато. Перше за все, є певні завдання з розвідкою та виконанням робіт на відстанях від п'яти до десяти кілометрів, і для цього використовуються наймасовіші дрони, котрі так само інколи модифікуються для того, щоб завдати удар і переносити скиди, так називаємо. Ви всі бачили, наскільки багато в Україні є е, різноманітних майстерень, що переоблаштовують, переобладнають ці дрони для того, щоб використовувати їх вже для захисту і не лише для отримання інформації. Але окрім цього є і завдання для нанесення ударів, для зачистки територій хірургічно точних е, прицільних дій. І це відбувається вже на більш далеких відстанях від п'яти, від десяти кілометрів і так далі. І тут вже потрібна інша техніка, літаки літакового типу дрони, котрі можуть більше знаходитися в повітрі. Тож, комбінуючи між собою різноманітні техніку і навіть еф пі ві-дрони переобладнані для того, щоб виконувати функцію захисту, ми бачимо перед собою якомога, якнайменш три-чотири різноманітних класи дронів, різних за вагою, різних за розміром, різних за дальністю дії. І всі вони можуть допомагати і допомагають вже захищати українську землю.
Пане Валерію, власне, якщо можна ми зробити такий висновок по запитам, по запитам найголовніших характеристик для дронів. Я бачу, що охоче з'являються приватні розробники, які виготовляють дрони, починають їх будувати, конструктори. Можливо, зараз слід зосередитися на якихось вимогах саме, можливо, ціна, дальність польоту. Що ви можете про це сказати?
Я б хотів сказати, що якщо в, ми розглядаємо сценарій використання мультироторних платформ, то тут дуже великий, дуже велика кількість запитів, що ми маємо, і зараз потрібно сконцентруватися, вперше за все для українських розробників щодо якості зв'язку і безпечності електронних компонентів, котрі використовуються для дронів. Тобто навігація, зв'язок – це дуже важливі компоненти, вони мають бути побудовані системно і вони мають синергічно працювати з іншими технологіями, що вже використовуються на захисту. Але якщо кого казати до форм-фактору, то серед команд українських розробників найбільш популярним є рух в напрямку крил, тобто дронів, що виконані у літакового типу корпусу, котрі можуть злітати вертикально або за допомогою катапульта, або навіть з руки, та також виконувати свою місію. Українські інженери найбільш часто користуються саме цими напрямками роботи, тому що потреба у обладнанні, котре може проводити розвідку і виконувати якісь дії на відстанях п'ятдесят-сімдесят кілометрів від точки зльоту, якраз вона є дуже критичною. З точки зору близько, ближнього радіусу дії, ми маємо обладнання, воно, його завжди не вистачає, але тут революція все ж таки потрібна у тих літаках, котрі можуть використовуватися на відстанях п'ятдесят-сімдесят кілометрів.
От чим може відповідати Росія? Ми знаємо про їх орлани, ми знаємо про е, шахеди. Е, чи вони підготовлені до такої армії, е, до, до війни дронів, перепрошую?
Ви знаєте, я хочу сказати, що до початку цієї війни, ну, неможливо бути підготовленим до такого масштабного використання техніки. А коли ми чуємо про кількість обладнання, що використовується і вже ж іноді втрачається, але це добре, тому що в такому випадку все ж таки не страждають людські життя. Техніка втрачається, її потрібно поновлювати. Інтенсивність настільки велика, що жоден виробник в світі не готовий до того, щоб в такому, в такій кількості постачати обладнання. І я впевнений, що наші колеги з терористичної держави Ерефія в жодному вигляді не можуть протиставити українським можливостям, українським техно, техно, українським інженерам е, свої якісь виробничі потужності. Ми побачили, наскільки швидко вони вичерпали свій запас дронів, вони вже звертаються по допомогу, і те, що вони звернулися по допомогу до Ірану, це вже Крик відчаю через те, що власного обладнання вже в них вже нема. А в Україні все розвивається, і з кожним тижнем виробництва стають більші. Кількість команд, що залучена до цієї роботи, стає більше. Еволюційно ми збільшуємо наш потенціал, покращуючи його не лише кількісно, а й якісно, використовуючи щотижня все більш і більш інноваційні технології з усього світу.
І от тут іще додам, що ми можемо навчати, адже навчання наших дронарів буде проводитися саме українською військовою школою, яка називається «Боривітер». І чи ми можемо ми сказати, що зараз та армія дронів, яка формується, є флагманом у якраз е, цій сфері?
А, я хочу сказати, що якомога більше нам потрібно організацій, команд, котрі вчать, котрі застосовують дрони. Я вдячний абсолютно кожному. Ми всі маємо бути вдячні абсолютно кожній школі, що зараз відкриває е, свої двері для е, майбутніх випускників, котрі будуть використовувати дрони для захисту. А також хочу сказати, що завжди цього буде мало. І ще одне, в жодному вигляді не можна казати, що лише за допомогою дронів щось відбувається. Це синергічна робота, єдина частина, це все велика екосистема різноманітних технологій захисту, котрі потрібно використовувати разом. І від, і від цього ефективність підвищиться в кілька разів, коли буде ефект синергії технологій між собою.
А я от ще хочу запитатися з приводу міжнародної такої синергії про співпрацю з нашими партнерами. Зараз наші військові відправляються на навчання до партнерів на нових танках натівського зразка. Чи ми можемо у відповідь запропонувати навчання якраз працювати на дронах, виховувати закордонних дронарів, так би мовити, і, можливо, з кимось так взаємодопомогою отримати навчання на літаках еф шістнадцять?
А це гарний бартер був би, і я певний, що він має сенс. А, і дійсно, в Україні сконцентрований дуже великий практичний досвід, котрого в світі нема. Ми всі думали про це, про те, що навчатися закордонні спеціалісти літати з рук України, а, коли українці будуть вчити, а закордонні спеціалісти, спеціалісти будуть вчитись, це історія, що буде відбуватися після нашої перемоги, тому що досвід унікальний. Південна Корея, Японія, різноманітні країни, котрі вони можуть і будуть отримувати в Україні знання просто через концентрацію досвіду саме тут. І абсолютно можливо, що це може статися навіть до закінчення війни. Дійсно, ми ж є єдиною частиною системи захисту фактично всього світу, ми просто на фронті, і досвід формується тут. І якщо є можливість його передати вже нашим союзникам, це потрібно робити.
Дякуємо за розмову, е, пане Валерію. Я впевнений, ми ще будемо розбиратися е, з питанням армії дронів, коли вже будуть перші здобутки, перші навчання пройдуть. Е, Валерій Яковенко був з нами на зв'язку, співзасновник DroneUA, експерт з використання робототехніки.